У нас є гарна новина для агровиробників Дніпропетровщини. Міністерство аграрної політики та продовольства України запустило онлайн-платформу Державний аграрний реєстр. Це автоматизована електронна система, створена за технічної допомоги Європейського союзу для ефективного і прозорого розподілу та адміністрування всіх видів підтримки аграріїв України. ДАР це єдиний цифровий хаб для агровиробників всієї України. Аграрії зареєстровані в ДАРі, можуть подати заявку на отримання державних субсидій, цільових субсидованих кредитних програм, а також позах і технічної допомоги від ЄС та інших міжнародних донорів. Витративши лише кілька хвилин на реєстрацію в ДАРі аграрії можуть у режимі реального часу отримати доступ до інформації про наявні програми державної підтримки та подати заявку в онлайн режимі, не виходячи з офісу або з дому. Щоб подати заявку участі у програмі підтримку. Потрібно заповнити лише онлайн-форму за необхідність дати скановані копії необхідних документів і підписати заявку своїм кваліфікованим електронним підписом. Під час реєстрації фермер також може перевірити в особистому електронному кабінеті дані про свою діяльність, земельні ділянки, тварини тощо. Це дуже дієво ефективно і можна побачити свої якісь недоліки. На платформі Державного аграрного реєстру на сьогодні вже зареєстровано понад 8 тисяч агровиробників всієї України. І щодня реєстрація триває. З 1 вересня у дарі з'явилися перші програми безповоротньої допомоги малим агровиробникам на загальну суму понад 1,5 мільярди гривень. За умови програми фінансування надається фермерам, які обробляють від 1 до 120 гектарів сільськогосподарських угідь. Виплата становить на 1 гектар 3100 гривень, але не більше на 120 гектарів. Друга допомога тим, хто утримує від трьох до ста корів. Подати заявку на участь у програмі можуть фізичні особи, юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Останній термін подачі заявок 15 листопада поточного року. Обмежень щодо реєстрації немає, підтримку можуть отримати виробники СГ продукції незалежно від розміру, організаційно-правової форми чи напрямків діяльності. Єдина обов'язкова умова це земельні ділянки та поголів'я, повинні бути офіційно зареєстровані. Дія програми поширюється на всю територію України, окрім територій, які включені до переліку, що розташовані в районі проведення бойових дій. На жаль, на сьогоднішній день у нас 9 таких територіальних громад розташовані це Криворізький, Нікопольський та Сенельківський районі. То, шановні агровиробники Дніпропетровщини, запрошуємо вас реєструватися в Державному аграрному реєстрі та слідкувати за новими програмами та оновленнями. Аграрії України дуже вдячні за підтримку держави в цей складний час, що навіть незважаючи на війну, держава не забуває за своїх громадян і допомагає. їм. Що хочу сказати позитивно, це дуже зручна платформа. Наше підприємство вже зареєструвалося на ній. Зразу підтягнулися земельні ділянки. Ми бачимо всі недостатки, наші бачимо плюси та мінуси. Бачимо, які в нас земельні ділянки не світяться в цьому реєстрі, а з якими все гаразд, і на якими потрібно попрацювати. Це дуже важливий крок. До на шляху до вступу в країни ЄС, тому що ця платформа працює не тільки запрацювала не тільки в Україні, а вона працює для всіх діючих сільгосвар виробників в країнах ЄС. Ну завдяки ДАР, ДАР – це не, е, не тільки е, так, реєстр. Це дасть змогу в режимі онлайн відстежувати всі програми державної підтримки в режимі онлайн. По асоціації ферми близько двохсот вже зареєструвалися в цілому там. 3800 фермерських господарств, діючих членів близько 800. Це буде посівний матеріал та дизельне пальне. Підтримка дуже важлива, тому що зараз зараз закупівельні ціни на сільгоспродукцію дуже низькі, ціни на мінеральне добрива, ціни на дизельне пальне занадто зависокі і за у сільгосвиробників навіть не приходиться зараз думати. Ми думаємо, як вижити. Тому навіть така невелика підтримка для середнього атомового фермерського господарства дуже суттєва. 3100 гривень на гектар на 120, до 120 гектар це вже якась цифра і допоможе вижити виробникам. Насіння ріпаку, насіння зимої пшениці це те, що зараз вже потрібно сіяти, і те, з чим потрібно входити в урожай 2023 року.